Всім привітики! Вас вітає сімейка Бабачків. Сьогодні у нас вже дощу немає, то хочу дообрізати малину. Бо я вже в дворі біля хати там пообрізала, а біля ставка половину обрізала, і там ще залишилося декілька рядочків, і я ніяк не можу її обрізати. То Олежик не дає, то дощ, то ще якась проблема. Все мішало. А сьогодні бабуся побуде з Олежиком, а я вже дообрізаю. Ось її тут трошки залишилося і ніяк не доходять до неї руки. Але сьогодні вже дороблю цю роботу і хай росте далі.
Все, нарешті я вже обрізала малину. Можливо, ще треба буде там загребти обов'язково, і ще якщо вийде, то скопаю. А ще в мене в планах, зараз покажу, скопати маленьку тут грядочку. Ну як маленьку, може 2 на 3-4 метри тако. Хочу посадити тут лаванду. Буде лавандовий рай у мене. Сьогодні бабуська покропила дерева, побризкала. Через декілька днів будемо кропити, щоб листя не скручувалося. Це треба перед цвітінням, під час цвітіння і коли відцвіло. Там я купляла якісь препарати. Коли будемо кропити, я вам покажу. А сьогодні покропили вапном і мідним купоросом. Вони такі голубенькі стоять. Ось тільки виясниться погода, буде більш сухіше, то все позагрібаємо. Оці досточки, трісочки, палички, все переріжемо і зложимо під сараєм. Буде нам на осінь і на зиму на розпал. Бабуська сьогодні ось ще посадила пару кущиків смородини. Ось тут, де у нас нагорнута куча землі, ми пообрізаємо ці всі гілочки, що торчать. Це алича була, тут слива. Ці всі клинки повирізаємо. І тут хочемо посадити горішки, щоб воно трошки коріння пустило і не так сувався цей ґрунт донизу. Ще нам залишилося то позагрібати. І будемо, мабуть, десь через тиждень вже вивозити гній, розкидати і шукати тракторця або якогось мотоблока, щоб виорати. На вихідні нас передають дощ, сніг і похолодання до мінус 2, до мінус 3. А у нас ось вже цвіте абрикоска. Цвіте абрикоска, бджілки літають вже. На цей цвіт вже піде приморозок і абрикос не буде вже.
Грушка також вже бруньки такі гарні викинула. Минулий рік тут був цвіт, було пару грушок, але градом побило, ми їх і не попробували. Головне, щоб цей рік мороз не вдарив і вони не померзли. Ось так проходять наші вечори. Наш вечірній ритуал. Це обнімашки і цілувашки. Да, Олежика? Після таких обнімашок крепше спить вночі. Зараз пообнімаємося ще трошечки. Йдемо покупаємо Олежика. Да? Це Олежик. Покупаємо. Олежик повечеркає і буде лягати спатки. Да? А я дякую всім за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока вам від сімейки Бабачків. І від самого главного члена сім'ї. Пока.